Пошкодження були третього січня внаслідок прильоту, посічені вікна, посічена криша уламками. За три дома був вибух, тому повиносила рами вікна. По єВідновленню я буду отримувати допомогу по відновленню вікон і покрівлі. Допоки більше нічого тут робити.
Нещодавно, двадцять першого січня, відбу-, відновили роботу реєстрів, ми на це довго чекали. З двадцять другого січня нам зайшло вже дванадцять заяв. Е, Попередньо погодили виїзд на обстеження до заявників. І вже сьогодні ми працюємо в повному об'ємі, вже об'їхали шість садиб з комісією з обстеження. Зараз складено буде акт, прораховано всі пошкодження, об'єми, нарахована компенсація, ну все згідно порядку триста вісімдесят першого. Працюємо в повному режимі.
Станом на сьогодні у нас з сьогоднішнього дня запрацював реєстр, єВідновлення. Була дуже велика проблема по всій Україні після хакерської атаки. Реєстр нерухомого майна у нас не працював з дев'ятнадцятого грудня по двадцять третє січня. Сьогодні реєстр запрацював, то люди зможуть подавати наразі заяви, і комісії будуть приймати ці заяви і розглядати їх для остаточного розрахування з населенням, бо ті сертифікати, які були сформовані весь цей місяць, не працювали, неможливо було фінансування їх. А крім того, тринадцятого грудня була прийнята постанова Кабінету міністрів України, згідно якої були перерозподілені п'ятнадцять мільярдів гривень з Мінсоцполітики до Мінрегіону. І завдяки цим коштам до кінця січня цей перерозподіл має бути вже состоятися, і люди зможуть, а це саме внутрішньо переміщені особи, зможуть отримати кошти за відшкодування за ті сертифікати, які вже були сформовані. На сьогодні, скажімо, в місті Слов'янськ, наприклад, вже розглянуто от за цей весь період розглянуто тисяча дев'ятсот сімдесят вісім заяв на суму сто двадцять п'ять і п'ять десятих мільйона гривень, а людям на їх персональні рахунки зараховано поки що сто двадцять мільйонів гривень, бо є певна заборгованість. Ми дуже сподіваємося, що після до кінця січня людям, а саме внутрішньо переміщеним особам, це в першу чергу, будуть відшкодовані всі борги, які у них є за сертифікати. І люди зможуть десь придбати собі житло.